Біля цього джерела не буває безлюдно. Мешканці сусідніх міст приїжджають сюди спеціально, аби набрати води.
Темное место.
Кажуть, вона тут особлива, чудодійна. Станіслав Звягінцев розповідає, що вже давно відмовився від води з-під крану та повністю перейшов на джерельну. Про існування джерела знає з дитинства. Тепер вважає її еліксиром молодості та бадьорості.
Мне 70. Посчитайте, 15 лет. Вот, 55 лет было назад. Вот определите, сколько мне лет примерно. Так что я от воды это, или от Бога, или я не знаю от чего. Я не могу объяснить вам.
Високі сходи, що ведуть до джерела, не зупиняють паломників. Люди з повними пляшками та каністрами спускаються, то знов піднімаються. Наталія приїхала зі Старобешевого.
Ну, где-то раз в месяц приезжаем, набираем. Хорошая вода, еще замораживаем в морозильничке. Внизу, говорят, йода много, йодистая, для желудка берут, гастрит и все остальное. А сверху, говорят, серебра, серебряная, целебная водичка.
Снижает отеки у организма, хорошо, клетки очищаются, все. Ну, полезная просто вода.
На 28 лет.
Біля цього джерела у 2003 році вирішили побудувати церкву. Назвали її «Храм Божої Матері Живоносне джерело». Зараз йдуть роботи з благоустрою, будують дзвіницю та приводять до ладу церковне подвір'я.
Ну и, по-видимому, люди, которые узнают о нашем храме, вот, и они, как бы, желая разделить молитву с нами, приезжают сюда. Вот. Божественная литургия совершается всегда в храме, а молебны мы совершаем в летнее время на источнике.
Місцеві мешканці пишаються своїм скарбом, вважають, що їхнє село має увійти до туристичних маршрутів для паломників не тільки Донецької області, але й усієї України.